Рівнобічної трапеції. Знайдіть висоту рівнобічної трапеції. Тобто побудували трапецію. Побудували трапецію. Підписали її. Записали дану. Так, що в нас є? Діагональ перпендикулярна до бічної сторони. Те, що було і в класній роботі. Да? Те, що було і в класній роботі. Діагональ перпендикулярна. Ну і те, що я вам казав, що нам може дуже допомогти? Що нам може дуже допомогти?
Висоти.
Це висоти. Це будуть висоти. Це будуть висоти. Так, нехай буде К. І нехай буде H. І нехай буде H. Так, зараз умову, мабуть, все ж таки запишемо, тому що по-іншому, тому що у вас там різниця квадратів, треба це записати. Так, в принципі, все, що у вас за рисунком, ми побудували. Далі переходимо безпосередньо до запису. Так. І так, тепер, про що у вас сказано? У вас сказано, що діагональ перпендикулярна до бічної сторони, це ми позначили, різниця квадратів основ дорівнює 25. Ну, тобто АД в квадраті мінус БЦ в квадраті дорівнює 25, да? Це те, що у вас сказано за умовою. Ладно. Ну, тобто, яку висоту будемо шукати? Ну, я бачу одну лише.
Це H.
Наприклад, це H. Наприклад, це H можна шукати. Тепер дивіться. А тепер дивіться, в чому тут полягає розв'язок. Так, давайте. Так, в чому полягає розв'язок? Записали. Нехай. Нехай. Тут треба було через дві змінні, можливо, тому і не вийшло. Ну, нехай, наприклад, BC дорівнює X, AD дорівнює Y. BC дорівнює X, а AD дорівнює Y.
Тепер дивіться, яким чином можна знайти, наприклад, ось цей шматочок АК і HD. Вони рівні між собою, оскільки трапеція рівнобічна. Оскільки трапеція рівнобічна. Можемо ще ось тут прописати BC дорівнює, о, навпаки, АБ дорівнює CD. АБ дорівнює CD ще в умові прописати. Далі, яким чином можна знайти АК і HD? Якщо, дивіться, ми позначили верхню основу X, нижню основу повністю Y. Повністю нижню основу Y. Так. Як можна її знайти? Подумайте. Наприклад, ця основа у вас дорівнює нижня основа вся. Ну, нехай, наприклад, 26, а верхня основа, наприклад, 5. Що б ви робили тоді? Подумайте. Для того, щоб знайти ось цей шматочок АК.
Ну, АД відняти БЦ і поділити на 2.
Правильно, АД відняти БЦ і поділити на 2. Тобто, давайте пропишемо АД мінус БЦ і навпіл. Тобто Х мінус Y, Х мінус Y поділити на 2. Х мінус Y поділити на 2. Тепер далі. Далі. З цим ми розібралися. Тобто, а тепер дивіться, для того, щоб нам знайти, ну, наприклад, висоту, це H, що нам для цього треба зробити? Давайте про це подумаємо. Для того, щоб знайти висоту це H, що нам треба зробити? Точніше, це H в квадраті.
HD помножити на 1.
Пригадуємо. HD помножити на AH тільки. HD помножити на AH. HD помножити на AH. Так? А тепер дивіться. Сторона HD в нас є. Ось ми її знайшли. Так? Немає сторони AH. От немає сторони AH. Для того, щоб знайти сторону AH, що нам треба зробити? Які частинки додати?
Дивіться, AH, щоб знайти. Треба додати АК і КH, так? Побачили чи ні? Для того, щоб знайти AH, АК і КH.
Угу.
Тобто записуємо АК плюс КH. КH. Тепер АК ми знаходили, це в нас х мінус y поділити на 2 плюс KH. Чому буде дорівнювати KH, якщо верхню основу ми позначили за х? KH також тоді буде дорівнювати х. Тобто плюс х дорівнює. Плюс х дорівнює. Чого не вистачає тепер? Для того, щоб їх додати, що нам треба знайти? Спільний знаменник. Спільний знаменник 2. Тобто х нам треба домножити на х нам треба домножити на 2. У нас виходить тоді х мінус y плюс 2х. Х мінус y плюс 2х поділити на 2. Дорівнює. В підсумку що вийде? Дивіться, в підсумку що вийде?
3 Y поділити на 2.
3х мінус y поділити на 2. Так? 3х мінус y поділити на 2. А, стоп, секундіться. Тут же ж у нас АД мінус БЦ, АД ми позначали y, y мінус х. І тут тоді навпаки y мінус х і плюс х. Все. Тоді y мінус х. І тоді в нас виходить y плюс х поділити на 2. Все, тепер виходить. Виправте трошки. А тепер дивіться, пробуємо знайти нашу висоту. Тобто це h в квадраті підставляємо значення. HD, ось він у нас y мінус x, поділити на 2, помножити на AH, тобто y плюс x, y плюс x поділити на 2. Чому це буде дорівнювати?
Дивіться, чому це буде дорівнювати?
Y в квадраті мінус х.
Y в квадраті мінус х в квадраті поділити на 4. Y в квадраті мінус х в квадраті поділити на 4. А тепер дивіться далі. Далі нам треба було зробити ось таким чином. Дивіться. В нас y в квадраті мінус х в квадраті. В нас за умовою сказано, що AD в квадраті мінус BC в квадраті дорівнює 25, так? Тепер, якщо ми підставимо ці значення, тобто те, що ми знайшли, АД ми позначали як y в квадраті, ну, тобто y, але завдяки тому, що він в квадраті, то в квадраті. Далі, мінус BC в квадраті, мінус х в квадраті, і це дорівнює 25. Тобто підставили замість ADY, замість BCX, відповідно в квадраті дорівнює 25. А тепер дивіться, повертаємося до нашого розв'язку. Повертаємося до нашого розв'язку. Замість х, замість y в квадраті, тобто замість вираза в чисельнику, підставляємо 25 в знаменнику четвертих. Дорівнює. Ділимо 25 на 4, 6, краще запишіть 6,25. Чому? Тому що, дивіться, ми це знайшли це h в квадраті, а далі нам треба знайти це h. Чому буде дорівнювати це h? Якщо в квадраті 6,25, то це h корінь 625 інші. Записали тему уроку теорема Піфагора.
Нет.
Чому? Коротко, хто такий Піфагор? Це давньогрецький філософ, математик, релігійний та політичний діяч. Ну, тобто, по-перше, він є засновником власної школи, яка поклала початок математичним наукам. Далі, крім математики, чим ще займалися піфагорійці? Тобто, займалися вони ще філософією, астрономією та теорією музики. До заслуг Піфагора належить відкриття та доведення теореми Піфагора. Що взагалі, ну, тобто, що значить ця теорема і яку вагу вона має? Тобто, це одна із найвизначніших теорем математики, яка встановлює співвідношення між сторонами прямокутного трикутника. За допомогою неї можна вивести дуже багато теорем. Застосовується те, що я вам, пам'ятаєте, казав раніше, що вона застосовується в геометрії практично на кожному кроці. Тобто, Завжди можна, тобто, вивести таким чином, щоб застосувати теорему Піфагора. Це ми з вами будемо пробувати доводити. Далі, яким чином вона виглядає і яким чином вона записується? Записуємо в зошитах. Записуємо у прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Записали. Швиденько. Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер, яким чином ще може бути записана теорема Піфагора? Дивіться. Якщо ви побудуєте ось такий прямокутний трикутник, давайте так, запишіть, зараз ми з вами побудуємо прямокутний трикутничок. Запишіть. Це в квадраті дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті. І ми зараз з вами спробуємо вивести теорему обернену до теореми Піфагора. Одразу. Продовжуємо. Тепер давайте з вами спробуємо це все розписати, щоб було більш зрозуміло. Щоб було більш вам зрозуміло. Так, так. І потім виведемо, обернемо теорему Піфагора. Так, побудували прямокутний трикутник. Побудували прямокутний трикутничок. І підписали сторони, тобто ми не будемо їх підписувати великими літерами, підпишемо маленькими. С, А і Б. Тобто гіпотенузу маленькою літерою С, два катети А і Б. Два катети А і Б. Тепер давайте коротко. Що стосується гіпотенузи, ми з вами записали, тобто квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів квадратів катетів. Тобто ось таким чином. Далі. Тепер, що стосується катетів в прямокутному трикутнику, для того, щоб знайти квадрат катету, треба знайти різницю квадрату гіпотенузи та іншого катету. Ну і відповідно так само з b в квадраті дорівнює c в квадраті мінус а в квадраті. Тобто перша формула знаходження гіпотенузи, інші дві – це знаходження катетів в прямокутному трикутнику. Теореми Піфагора. Якщо квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, то цей трикутник прямокутний. Ну, тобто те, що сказано в теоремі Піфагора, але трошки іншими словами. Далі, за цією теоремою можна вивести трикутник, який називається єгипетським. Що таке єгипетський трикутник? Це такі прямокутні трикутники, сторони яких пропорційні числам 3, 4 та 5. Ну, тобто, наприклад, два катети 1, 3, 2, 4, гіпотенуза буде 5, дорівнювати 5.
Далі. 6, 8, 10, 9, 12, 15, тобто і так далі. Тобто три, сторони якого пропорційні числам 3, 4 та 5. Далі. Давайте з вами спробуємо виконати певне завдання. Відкриваємо підручник, сторінка 144. Відкриваємо підручник, сторінка 144. Спробуємо розпочати з ось такого завдання. Будувати поки що нічого не треба. Спробуємо розпочати з такого завдання. Запишіть номер 23.1. І так, дивіться. Тут позначаємо так само, як ми позначали. Тобто, дивіться, знайдіть гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо його катети дорівнюють, так і пишемо: А дорівнює 3 см, Б дорівнює 4 см. Нам треба знайти відповідно гіпотенузу, тобто записуємо, що це в нас невідомо. Далі, за теоремою Піфагора, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто, як нам знайти це в квадраті?
А в квадраті плюс Б.
А в квадраті, правильно. 3 в квадраті плюс 4 в квадраті. Або ж 9 плюс 16. Чому це буде дорівнювати?
25.
25. І шукаємо звідси це гіпотенузу. Для того, щоб її знайти, правильно, корінь беремо з 25. Це буде дорівнювати 5 сантиметрів. Це буде 5, не 6, 5 сантиметрів. Записали.
Горіло, да?
Завершення. До побачення.
Продовжуємо. Продовжуємо. Далі. А дорівнює 6 см, Б дорівнює 9 см. Знову ж таки, С в квадраті 6 в квадраті плюс 9 в квадраті. Дорівнює 36 плюс скільки?
80.
81. І обчислюємо, що виходить. Мгм.
117.
Що виходить?
117.
117, правильно. 117. Дивіться, але ну, ось такий нюанс. Зі 117 корінь, ну, тут цілого значення не буде, тому так і записуємо до відповіді. Це буде дорівнювати корінь зі 117 сантиметрів. І все. Тобто все завдання. Все завдання записали. Треба. Записуємо домашнє завдання. Параграф 5.23, номер 23.2, 23.3.